Усім привіт! Мене звати Оленка і у мене є проблема. Я постійно мну речі, бо я майже щодня їжджу на роботу на велосипеді, щодня беру з собою речі і щодня їх прасую. Навіть привезла для цього на роботу свій старий відпарювач. Тому ми вирішили провести змагання за звання найуніверсальнішої праски. Тож давайте знайомитися з нашими кандидатами. Ручний відпарювач Philips сім тисяч, праска з парогенератором Tefal та ціла прасувальна система Philips Elite вісім тисяч. Я зібрала фокус-групу із восьми дівчат. Це мої подружки, у всіх максимально різний темп та стиль життя. Є й молоді мамочки, і суперактивні дівчата-спортсменки. Але кожна з них індивідуальна і чарівна. Дівчата швидко включилися в цей експеримент. Ми визначилися, з якими тканинами та речами виникає найбільше мороки. Тож сьогодні оцінюємо усі ці праски за трьома критеріями і визначаємо нашого переможця. А ви приєднуйтеся до нас у коментарях та ставте свої оцінки. І перший критерій – це компактність, зручність та дизайн. Почну з того, що особисто мені більш знайомо, це ручний відпарювач Philips. Мені подобаються такі моделі тим, що вони не важкі, компактні за розміром і у разі необхідності ти можеш його взяти з собою на зйомку, на роботу та у дорогу, наприклад. Цей відпарювач мені сподобався зовні, дуже красивий чорний колір, ці золотисті вставки, так все мінімалістично і навіть трохи преміально. Постачається він разом з двома змінними резервуарами для води на сто та двісті мілілітрів. Наступний наш кандидат – праска з парогенератором від Tefal. А чому б і не спробувати, подумала я. Таку вже, звісно, з собою не повозиш, але і резервуар у неї значно більше, об'ємом один і вісім літра. Сама праска доволі невеликих розмірів, але вона все ж таки важча у порівнянні з ручним відпарювачем. Попереду носик фіксується і її легко переносити. Цікавий варіант два в одному, і праска, і відпарювач, мені вже кортить на неї подивитися в дії. Ну і третій варіант, який мені було дуже цікаво протестувати, це прасувальна система теж від Philips. Звісно, що компактністю тут вже не пахне, проте натомість ми одразу отримуємо дошку для прасування, що регулюється та фіксується під будь-яким кутом, гачок, підставку для відпарювача та резервуар об'ємом два літри. Ніби виглядає прикольно і функціонально, але варто подумати, де б ви змогли розмістити усю цю красу. Великий плюс, що є колеса, з якими праску можна легко переміщати по будинку або квартирі, бо важить вона теж немало – вісім кілограм.
Це був перший погляд на наших кандидатів. Переходимо до оцінок. Максимальна оцінка по кожному критерію п'ять балів. Наші учасниці з фокус-групи будуть голосувати за ту праску, яка їм сподобалася найбільше. Я ж від себе поставлю оцінку кожному з наших кандидатів, відпарювачів, і таким чином у нас буде складатися загальний рейтинг. Тож, саме за розмір та дизайн першому відпарювачу від Philips від мене п'ять балів. Для мене зручно та красиво. Tefal я би поставила теж п'ять, але, знаєте, таке, не впевнене, з натяжкою, як мені казали в школі. Він більший, він важчий, але пам'ятаємо, що це все ж таки два в одному. І останній прасувальній системі від Philips я особисто ставлю три. Ну, бо я би вряд чи змогла знайти місце для нього у себе в квартирі, щоб він не кидався у вічі. Сама конструкція класна, доволі функціональна, але, якщо чесно, я думала, що вона буде поміцніше та понадійніше, враховуючи ще й вартість цієї системи. Так, ну що, у нашої фокус-групи склалася взагалі зовсім <laughs> інша думка, відмінна від моєї, і в нас є, можна сказати, абсолютний лідер, якого вибрав народ, і це прасувальна система Philips. Відповідно, у нас вона набирає п'ять балів, ну а Tefal е, і Philips ручний відпарювач ділять друге місце і отримують від нашої фокус-групи по чотири бали. Наступний наш критерій – це, звісно, якість прасування. Шкода тільки, що з ними не виходить якісно прасуватися на YouTube. Ми будемо прасувати різні речі та різні тканини, тому щоб було справедливо, після кожної будемо виставляти свої оцінки. І починаємо з льняної сорочки. Наша фокус-група зауважила, що літом саме з цією тканиною виникають труднощі, а ще багатьом важко ідеально випрасувати саме сорочку. Тож кожну зону нашої сорочки прасуємо різними прасками та будемо порівнювати результат. Так, ну що, мені найбільше сподобалося, як з льняною сорочкою впоралася саме оця велика система відпарювання Philips. Реально відпарив дуже добре, потужна пара, все відбувається досить швидко, особливо мені сподобалося, як він справився з комірцем. Тому від мене це однозначно п'ять. Далі, Tefal. Справився непогано, але, знаєте, при вертикальному відпарюванні дуже швидко втомлюється рука і все одно тут знизу місцями було не ідеально. Тому я поставлю три. Так, і останній – це наш ручний відпарювач Philips.
А все ж таки не вистачило йому трошки, напевно, потужності, так як він маленький, тому справився не ідеально і отримує від мене теж три бали. Так, ну а тепер дивимося, що ж відповіла наша фокусна група. У нас знову однозначний лідер у цих перегонах, і це наша відпарювальна система Philips. Усі дівчата віддали за неї голос, тому, відповідно, Philips у нас отримує п'ять балів, а ці дві праски останні в нас отримують по чотири бали, так як не набрали жодного голосу і розділяють друге місце. Наступною ми попрасуємо цю сукню, і тут є одразу два нюанси. По-перше, це наявність таких складочок та рюшиків. А по-друге, вона з дуже-дуже легкої і тонкої тканини, і часто і відпарювачі, і праски лишають на ній вологі плями. На кожному відпарювачі я встановила лайтовий екорежим відпарювання. Так, я хочу зазначити, що усі наші кандидати залишали залишки крапель від води. Найбільше це робив ручний е, відпарювач Philips, тому він отримує три бали. Так як залишали всі, найвищий бал не отримує ніхто, і я думаю, що буде справедливо і паровій системі, і Тефалю е, дати у цьому випробуванні по чотири бали обом. В цей раз наша фокусна група найбільше балів віддала прасці Tefal, тому вона заслуговано отримує свої п'ять балів. На другому місці у нас прасувальна система Philips, яка отримує чотири бали. Ну і, на жаль, ручний відпарювач Philips в цьому випробуванні отримує три бали. І наостанок будемо випробовувати наші праски джинсами, бо це мій особистий біль, і після прання мені все одно не виходить повністю розгладити усі складочки на них. Ну що, на моє здивування, усі три праски доволі добре впоралися з нашим останнім завданням. Але, звісно, що ця прасувальна система Philips саме по прасуванню все ще в топі, тому отримує від мене, ви вже, я думаю, зрозуміли, яку оцінку. А Тефалю і Philips ручному я би їх обох поставила на друге місце і віддала їм по чотири бали. Наша фокусна група поставила прасувальній системі п'ять балів. На другому місці несподівано в нас ручний відпарювач Philips, який отримує від них чотири бали. Ну і, відповідно, Tefal отримує від нашої фокусної групи три бали. А зараз для нашої фокусної групи та для вас, любі глядачі, я коротко розповім про режими, які мають кожен з цих відпарювач та якісь їх цікаві елементи. І врешті кожна з нас обере саме ту праску, яку придбала для себе. А ви приєднуйтесь до нас в коментарях і пишіть свого фаворита. Отже, ручний відпарювач Philips має два режими – еко, більш лагідний та економний, та Max, більш інтенсивний. З цікавого є регульована голівка, тому можна відпарювати як вертикально, так і горизонтально.
В комплекті йде багатошаровий килимок, який може бути такою гладкою поверхнею при відпарюванні. А також у ньому можна зберігати та перевозити безпосередньо відпарювач. Зручно. Враховуючи його розміри, дизайн та таку загальну якість відпарювання, це якраз той варіант, який би я, напевно, обрала для себе. Тому від мене він отримує п'ять балів. Ну, а наша фокусна група оцінила його <laughs> не так високо, як я, тому від них він отримує чотири бали. Праска з парогенератором Tefal має режим Еко та Нормал для горизонтального відпарювання, окремо режим вертикального відпарювання та режим Макс, теж який підходить для горизонтального відпарювання. Перемикаються режими на самій станції, а не на прасці. З цікавого, це наявність колектору для збору накипу. У комплекті також є такий гачок, не знаю, наскільки буде зручний. Я вам скажу так, якщо вам потрібна звичайна праска, ви прасуєте, окрім речей, постільну білизну, рушники тощо, то це буде гарний варіант взяти одразу і праску, і відпарювач. У мене такої необхідності немає, і, якщо відверто кажучи, я не дуже уявляю, як з нею прасувати, наприклад, ті ж штори, бо при вертикальному відпарюванні вона важка, і це відчувається, рука швидко втомлюється. Тому від мене вона отримує три бали. А за результатами оцінок нашої фокусної групи, Tefal у нас отримує також чотири бали, вона розділила друге місце з ручним відпарювачем. Прасувальна система Philips має аж шість режимів прасування – від лайтового до економного до суперпотужного. Ну а головна родзинка – це, звісно, її конструкція. А з того, що мені сподобалось, що усі режими переключаються прямо на самому відпарювачі. Це зручно. Загалом, я вважаю, що це класний варіант для великої квартири та будинку, хоча, знову ж таки, не дуже уявляю, як на цій дошці прасувати ту ж постільну білизну. Тому від мене чотири бали. А наша фокусна група вважає прасувальну систему Philips все ще лідером і поставила їй найбільшу кількість голосів, тому від них п'ять балів. Настав час дізнатися переможця у нашій битві за звання найуніверсальнішої праски. І за підсумками всіх оцінок їм стає прасувальна система Philips Elite вісім тисяч. Ну що, друзі, я вважаю, що це була запекла боротьба, ну, тому що я взагалі-то підібрала топові варіанти для цієї парової битви. Звісно, що це все суб'єктивні оцінки, і кожен виходить відповідно зі своїх потреб, вільному місцю і зручності. Тому посилання на усі три моделі лишаю для вас в описі під цим відео. Заходьте та обирайте свою найкращу праску. Напишіть в коментарях, чи згодні ви з нашими оцінками, поставте вподобайку і все буде Україна!